С ними о чем-то.
Где гарантия, что он не, не попытается броситься на Путина, не пытается пронести оружие, совершить покушение?
Да,
Все поняли, что он выиграл, но он сделал так, что и Трамп не проиграл.
Предком Дональда Трампа является князь Рюрик.
Но мы же с вами осознаем, что это сделано специально.
Вот такая вот вода идет у нас в поселке Раково. Сейчас прикинь, земля как пыхнет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Вони набрехали, вони наговорили, вони навкидали, а нам, як і завжди, все розгрібати. Ми тут, друзі, для того, аби захищати інформаційний простір України. Ми тут для того, аби не допустити розквіт російських ІПСО і всіх кампаній проти нас. Допомагайте нам у цьому. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Тим паче, що без перебільшення події у Вашингтоні дуже сильно зіпсували росіянам настрій. Хоча, якщо ви думаєте, що вони відмовилися від ідеї, що президент Зеленський особливо, особисто підпише капітуляцію, особисто подарує українські території, то знайте, що ні. Російські пропагандисти все одно на своєму місці. Вони мають продовжувати нести абсолютну чушь, яка не підкріплена жодною інформацією. Хоча і іронічно, коли російські пропагандисти дуже сильно переживають за життя та здоров'я президента Зеленського. Мовляв, на тлі всього того, що несеться, перспективи зустрічі із Владимиром Путіним, із воєнним злочинцем, президента Зеленського можуть просто вбити, ліквідувати ті, хто виступає за продовження війни. Цікаво, що самі росіяни є авторами десятка замахів на президента Зеленського, але, як і завжди, всю відповідальність нині перекладають на когось іншого.
Сложно будет с ними, сложно будет с ними о чем-то.
Так вот, меня поэтому смущает, а где гарантия, что он не, не попытается броситься на Путина, не пытается пронести оружие, совершить покушение?
Да,
Не, ну где гарантия, что при встрече Зеленский не попытается вот что-нибудь такое учудить?
тут же еще проблема в чем? Все может быть, я не исключаю. Поэтому, я думаю, сначала будет встреча делегаций, а потом, возможно, при определенных условиях, если так они сложатся, и будут взаимоприемлемые какие-то компромиссы, которые я еще пока не понимаю, где их там можно найти, в вопросах территории так точно. Вот.
Но что мы не будем брать две улицы во Львове.
Ну вот это, это, не, кстати, это один из вариантов, который тоже может...
Но это вариант, о котором Уиткофф говорит, что Россия откажется от того, чтобы забрать всю Украину.
Да, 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 тоже, тоже.
Что я, кстати, считаю, вообще большой вопрос, да что значит забрать всю Украину? Но вот у тебя там сейчас на той территории, которая осталась, да, там за Днепром, там кто проживает? Люди, которые нас ненавидят, у которых дикое количество, ну, если там миллион украинцев погибло и ранено, члены их семей же там живут.
И что нам с ними делать?
Ну, там, там тоже, там очень разные люди.
Ну да, разные, но, но все равно, ну, считай, ну двадцать миллионов.
Там, кстати, нет, я имею в виду, что там много...
Но пусть пять миллионов к нам хорошо относятся, а пятнадцать миллионов что с ним делать?
Владимир Владимирович, вы поймите, внутренняя миграция э, на Украине, там сейчас на Западной Украине больше живет, наверное, жителей восточных регионов на Западной Украине. Почему? Потому что жители самой Западной Украины все давно выехали в Европу. Они сдали эти квартиры э, в, во Львовской, Ивано-Франковской, Тернопольской области, а сами выехали за пределы Украины и продолжают настаивать на границах девяносто первого года.
Не, ну, Спиридон Павлович, ну мы же понимаем, что никакой особой любви к нам там нет.
Конечно, конечно, без всякого сомнения. Без всякого сомнения. То, что там любви нет, она нам любовь эта и не нужна на самом-то деле.
Абсолютно. Но сейчас вот сто пятьдесят миллионов у нас, ну там миллионов двадцать пять-тридцать у них.
Поэтому
И вот мы сейчас вот как их всех будем контролировать? То есть мы скажем, давайте все валите в Европу, что ли?
не знаю, не знаю.
Но это же вопрос, который тоже надо будет решать, смотреть, думать.
Ну и вообще,
Поэтому здесь каждый шаг, один момент, когда мы там ярко говорим, дать, другой момент, если мы дойдем до океана. Но опять-таки, какая нужна армия, какой нужен ресурс, что мы хотим делать, как. Ну, то есть это все вопросы, которые требуют там серьезнейшего изучения.
я,
І якщо раптом вам мало російських пропагандистів, російських експертів, то знайте, що у Путіна ціла армія путіноїдів, яким все одно. Хай навіть в них по обличчю стікає лайно, хай їм сцять в очі, вони все одно будуть говорити, що це манна небесна і золотий дощ, от в буквальному сенсі. Дивіться, як росіянка на атоми і молекули розкладає підкилимні ігри великої політики. Що насправді зустріч на Алясці – оце доленосна. Що це історично і одразу видно, наскільки теплі, особливі стосунки у двох лідерів. А зустріч в Білому домі, виявляється, це порка. Я нічого не знаю про особисте життя цієї людини, може і справді оце гідно, оце не гідно, ну окей, так її привчили. Але в цілому, на жаль, для нас це ще раз і ще раз, а може і на щастя, підсвічує і підтверджує, що що б не відбувалося в Росії, що б не переживали росіяни, воєнний злочинець Путін, яка б не сталася поразка, вони зможуть це самі собі продати як тотальну перемогу. От воєнного злочинця Путіна попросили швиденько покинути Аляску, відмовились від спільного обіду, а росіяни кажуть, бляха, оце фантастична дипломатична перемога.
Привет. Ну что, все уже высказались. Наверное, выскажусь я. Судя, наверное, по моим глазам видно, что я очень довольна. Что могу сказать? Это, несомненно, дипломатический успех Путина. Он настолько обыграл эту ситуацию.
Все поняли, что он выиграл, но он сделал так, что и Трамп не проиграл. Но это реально является супердипломатией. Хотя, что можно ожидать от вэ вэ пэ? Красавчик, умничка. Смотрел весь мир с замиранием, и все видели, как его встречают, и все прекрасно поняли, какое у Трампа отношение к Путину. Его даже не арестовали. Конечно, я человек ироничный, <laughs> ироничный, но, блин, как мне жалко кастрюлек бедных порвало. Они понимают, что надо что-то писать в пабликах и писать, что це перемога. Они, они же обосрали. И самое ужасное, что на порку в Белый дом, в райком, в райком или в обком вызывают нарко-, наркета. И вот это будет, конечно, вторая стадия мармезонского балета, наверное, печальная. Поэтому радуемся. Я думаю, что мир на пороге, но кастрюлеголовые идиоты, надеюсь, поедут к Бандере. Они ж так хотели. Помогите им, пожалуйста, большие дяди. Всех обняла.
Ну і повірте, так лизати, як росіяни, вміють тільки росіяни. Всі намагаються в усьому світі догодити Дональду Трампу. Це намагається зробити без перебільшення і президент Зеленський. Не думайте, що ми якісь унікальні, ні, правила для всіх однакові. Але те, як лижуть росіяни, ну sorry, був би олімпійський вид спорту, ми би завжди програвали в них роки досвіду і практики. От дивіться, зараз на російському пропагандистському телеканалі обговорюють теорію того, що прапращури Дональда Трампа – це засновники Росії. Сам князь Рюрік однієї крові з Дональдом Трампом. А то вам, знаєте, не таточком назвати, не клюшку для гольфу подарувати, не щось Трампом назвати. Це вже все, ніяк не перекриєш. Далі, звісно, трапляється проблема історична, але ніхто, окрім нас, її висвітлювати особливо не будуть, тому що пропагандисти, які намагаються догодити Дональду Трампу і зализати його у найбільш важкодоступних місцях, вони все одно, зрештою, доходять до історичних постатей, які пов'язані із Київською Руссю, яка, як ви знаєте, до Московії і сучасної Росії не має жодного відношення. Тобто, якщо переводити і перекладати на більш доступну людську мову, то виходить, що скоріше українська кров протікає у венах Дональда Трампа, хоча ми на це і не претендуємо. Але погодьтесь, ну наскільки ж вони все ж таки лизоблюди?
В том, что российский ученый Александр Нелогов выступил с утверждением, что новоизбранный президент Соединенных Штатов ни много ни мало потомок основателя государства российского. Якобы предком Дональда Трампа является князь Рюрик. В доказательстве своих слов исследователь приводит три варианта генеалогического древа миллиардера. По всем из этих вариантов путешествие рюриковского гена по заморским странам начинается с замужества или дочерей, или внучки русских князей Анны Ярославовны, Ефросиньи Мстиславовны и Предславы Святополковны. Одна отправилась во Францию, другая в Венгрию, третья в Хорватию. Какая из них добралась до Америки, автор экзотической сенсации пока не установил, но то, что Трамп пра-пра-пра Если позволите, я не буду перечислять все пра, потому что их там тридцать шесть минимум. Так вот, он праправнук великого князя Рюрика. Господин Нелогов в этом не сомневается. И в сети сорок пятого президента США некоторые шутники уже называют иронично Дональд э, Рюрикович. Впрочем, тот же самый господин Нелогов уверен в том, что едва ли не все президенты Соединенных Штатов также ведут свой род от основателя русского царского рода, включая, что самое удивительное, Барака Обаму, который якобы по материнской линии тоже получается Рюрикович.
І як бити по азербайджанському газопроводу, то так і треба. Просто беруть і розбивають все вщент в Одеській області. А коли щось прилітає по газопроводу «Дружба», то одразу в Росії починають єрепенитись. Одразу із Угорщини ми чуємо те, що українці наступають на стратегічно важливі елементи національної безпеки Угорщини. А та-та. Так і хочеться сказати, Будапешт, ти що, хочеш вписатися за Росію? Ти, може, теж хочеш захистити свої об'єкти? О, до речі, Азербайджан для того, щоб не били по їхнім об'єктам, заговорив про передачу нам протиповітряну оборону, то, може, Угорщина теж хоче чимось поділитися, щось надати. Або, зрештою, треба розуміти, що коли ти виступаєш на боці українського ворога, ворога Європи, то бувають наслідки. Російські пропагандисти зараз намагаються видати ці удари як покарання для Словаччини і Угорщини. Не знаю, мені навіть подобається. Я навіть готова в цьому розписатися, але фішка в тому, що сам Орбан чи Фіцо нічого не зрозуміють. Вони давним-давно продали себе і свою совість. Але це гарний сигнал Москві. Чуєте? Кожен раз, коли ви будете бити по нашим енергетичним об'єктам, знайте, що прилетіти може і по вашим.
Венгрия, простите, из-за удара по трубопроводу «Дружба» потеряли энергоснабжение. То есть все, туда нефть не поступает. Ну скажите, ну неужели мы не понимаем, что это глобальная синхронность того, что происходит? Но мы же с вами осознаем, что это сделано специально. То есть это сделано для того, чтобы показать, показать всему миру. И кроме того, функционально решить задачу. В Европе не может быть несогласных. Не может быть. Венгрия, Словакия, они не могут выбиваться из общего ряда. Не поняли? Сейчас получат проблемы. Нет нефти, нет нефтепереработки. Сейчас, сер, э, вернее, Орбан э, и э, венгры, они говорят, что, ну вот, понимаете ли, э, сорок процентов электричества идет через нашу страну на Украину. Но он нигде не сказал, никто не сказал, что они посмеют отключить. Хотя можно было взять и отключить, и заставить их наладить трубопровод, по которому нанесен целенаправленный террористический удар Украины. То есть мы должны понимать, что костюм отражает усилия.
Европы, усилия США и Великобритании, сегодня об этом тоже будем говорить, по э, дестабилизации вообще в целом общеевропейской ситуации. Потому что то, с каким настроением Стармер участвует во всей этой деятельности и как реагирует парламент, нужно увидеть один раз для того, чтобы понять вообще, что происходит и как относятся. Вот смотрите, британский парламент. Стармер выступает по поводу Зеленского и по поводу нашего президента. Обращу внимание, послушайте, как реагирует парламент. Это важнее, чем то, что говорит Стармер.
По минеральным ресурсам недостаточно. Но я могу напомнить ему, Россия — это агрессор. Зеленский — военный лидер, чья страна подверглась вторжению. И мы все должны поддерживать его, а не лебезить перед Путиным.
Нескінченно дивитися можна всього на декілька речей. Як тече вода і як горить вогонь. Ну а ще, як мешканці Ростовської області насолоджуються абсолютно новим явищем. Я б навіть сказала, що мешканці російських регіонів тепер максимально стають солідарними із українськими регіонами, тобто тимчасово окупованим Донбасом. Адже там немає води, і виявляється, що в Ростовській області теж з звичайною водою проблема. Річ в тім, що в одному із селищ місцеві набирали воду, яка водиться зі свердловини. Але останнім часом вони помітили, що від неї йде дуже дивний різкий запах бензину. Насправді вода виявилася пальною. Мешканці піднесли до неї сірника, а там величезне плам'я. Тобто використовувати таку воду навіть в господарстві не можна, це небезпечно. Тож тепер мешканцям цього селища доводиться ходити в магазин для того, щоб купувати звичайну воду. Ну і хіба, хіба це не певний знак, символ, що знову і знову розквітає Російська Федерація? Стільки всього можна було зробити на ті гроші, які Росія і Путін заробляли з торгівлі нафти і газу. Але все пішло на війну. Тож тепер звичайні побутові речі, які стають несправними, які ламаються, ніхто не збирається лагодити. Росіяни виживають просто як можуть.
Фляга бензина. Сотый. Шайтан. Сейчас прикинь, земля как пыхнет.
Туши! Слышь, чтоб не пыхнуло, ну и он.
<laughs>
Чё?
Че, кому нужен бензин?
Заливай.
Сейчас и огород загорится. Не с нефтебазы течет, хуй знает. Вот такая вот вода идет у нас в поселке Раково. Со скважин, с колодцев.
В доме воняет бензином. На нефтебазе говорят, не, не, это не наше. А больше ничего тут рядом и нет у нас.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви тим часом не забувайте обов'язково лишати нам свій лайк. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, не пропускайте наші випуски, лишайтеся із нами і, звісно, підтримуйте незалежну журналістику. Пам'ятайте, що фінансово допомогти усій команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся важлива інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!